Прощальна процесія з тілом загиблого заходить на територію Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Чоловік народився і закінчив школу у селі Велика Чернеччина, що за 12 кілометрів від обласного центру.
За декілька днів до смерті він мені писав, я не вірю до сих пір. Ну, дуже гарний хлопець був. Не знаю, він спілкувався про мене, писав, як я, як мої рідні, чи хватає нам їсти, ліків.
Про професію військового мріяв з дитинства, говорить його шкільна подруга Анна Колосок.
Сам захотів, він такий був сильний, мужній, справедливий. Я навіть не можу підібрати слів правильних.
Євгеній служив водієм, але мріяв про штурвал літака, говорить брат загиблого Володимир.
Він мріяв, мріяв бути військовим, хотів стати льотчиком, вивчитися. Ну і так мрію він свою не здійснив.
Інформація про те, що Євгенія Приходько не стало, прийшла в середині квітня, говорить класна керівниця Валентина Калініченко.
Ваш син загинув. А потім через декілька днів до батька прийшли військові, повідомили про те, що поки що немає достовірної інформації. У нас всіх така з'явилася надія, іскорка така, що, можливо, ще він живий. Всіх нас до сьогоднішнього, до вчорашнього, да, дня в нас була така іскорка у всіх нас, і однокласників, і односельчан, що все-таки, можливо, він живий ще. Але, на жаль.
Урочисту літургію за загиблим відслужив настоятель Свято-Миколаївського храму отець Петро.
Насиплють на нього високу могилу, травою вона заросте, посадять на неї червону калину, весною вона зацвіте.
За воєнним звичаєм простилися з Євгенієм Приходько військовим салютом.
Служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді. І 14 квітня під час оборонного бою потрапив під мінометний обстріл і загинув. Працював на посаді водія, зарекомендував себе як віддана, патріотична та працелюбна людина.